Пані та панове, всім вітання. Ви на YouTube-каналі «Ми Україна». десята година, відповідно, традиційний стрім на безпекову тематику. Тим більш, що вчорашній вечір підкинув, м'яко кажучи, новин в усіх площинах, не тільки в зовнішньополітичній. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «ЗАКРИЄМО НЕБО УКРАЇНИ», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, вітаємо вас, дякуємо, що приділяєте час.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, пропоную одразу пояснити ку ар-код, який ось в лівому верхньому кутку наші глядачі можуть бачити. На що збираємо, будь ласка.
Ну, це новий етап якби благодійному фонді. Ми його перезавантажили, і оскільки він ще з старих часів двадцять другого року має назву «ЗАКРИЄМО НЕБО УКРАЇНИ», і тому допомога саме частинам протиповітряної, протиракетної оборони. Я як колишній командир дивізії, якою входять саме ці частини протиповітряної, протиракетної оборони, які знаходяться навколо, ну, прикривають столицю і навколо об'єкти, допомагати, допомагаємо саме цим частинам. Ну, я конкретизую, тобто засвоїмо, як, значить, показуєте звітність, куди, на що, який розход, приход і все таке інше. Для мене це якби ця така складова пов'язана з коштами деякі нова, але ми засвоюємо, було б рішення, щоб це допомагало нашим воїнам. І якщо ми знаємо, ми це знаємо, що вони виконують свої завдання цілодобово із двадцять другого року, то заслуговує того, щоб, ну, наскільки є можливість, все ж їх підтримувати і допомагати. І це будемо робити, і буду мати надію, що чесну, відверту звітність з цього приводу на нашому каналі буде. Тому такі от у нас з цієї от точки зору відбуваються проби. Дякую всім за розуміння і за підтримку наших частин протиповітряної, протиракетної оборони, які виконують завдання прикриття столиці і об'єктів в області. Поки що.
Тож, друзі, так, долучайтесь, долучайтесь до зборів. Пам'ятаємо, що малих донатів не буває. Пане Ігоре, топ-тема, мабуть, що не тільки вчорашнього дня, але й сьогоднішнього. Це те, що зараз відбувається в Парижі. Одразу, друзі, в мене буде питання і до вас. Будь ласка, залишайтесь, залишайте свої коментарі.
З приводу, зокрема, що ви думаєте щодо Паризької декларації, який вона має потенціал, як вплине, власне, ось ця розмова між європейськими та американською делегацією на хід бойових дій. Пане Ігоре, я пропоную і з вами поговорити на цю тему, що мається на увазі, якщо, друзі, ви не в курсі, в двох словах хоча б нагадаю, що Володимир Зеленський разом із президентом Франції та прем'єр-міністром Великої Британії підписали декларацію про розгортання в Україні західних сил, але це буде після закінчення воєнних дій. Зокрема, про це пише Ле Монд. Згідно з пропозицією, іноземний контингент міг би налічувати від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч військових. Франція і Велика Британія забезпечували би основну частину військ, Туреччина відповідала би, знов-таки, все би, за морську безпеку в Чорному морі. Сили ось ці були би розгорнуті переважно де на заході нашої держави. Знов-таки, згідно з заявою президента Франції, чисельність української армії після припинення війни становитиме сімсот тисяч, де бачив також цифру вісімсот. Ну і е, президент Франції ще раз підкреслив, що першою лінією стримування можливої російської агресії стануть Збройні сили України, що, власне, досить логічно. Е, пане Ігоре, Паризька декларація, ваші роздуми.
Це дуже важливий наступний крок в організації гарантій безпеки. Але зразу хочу сказати, що і реалізація, реалізація цих документів практично вона оговорена, що буде зупинення ведення бойових дій. Це принципово. Але кроки просування з цього приводу, безумовно, треба робити. І напрацьовані документи двосторонні і, і трьохсторонні, і вони спрямовані на те, що будуть формуватися центри. Це такі близькі, хто знає це питання, як це було в Боснії і Герцеговині. Але це не ті війська, які будуть якби виконувати завдання щодо захисту нашої країни, а ті, які будуть сприяти моніторингу, сприяти навчанню наших частин. Ну, от поки функція, скоріше всього, такого плану. І важливим, безумовно, тут є те, що знаходяться країни, які будуть проплачувати існування і забезпечення наших збройних сил. Це дуже важливо, тому що цифри сімсот, вісімсот великі, і просто бюджет України вряд чи зможе самостійно витримати таке навантаження. Тому от в комплексі це дуже важливо.
Важливо, що приймали участь американці в цьому, хоча хотілося б більше від них. Вони поки ще, скажімо, показують, що готові приймати участь у вирішенні питань моніторингу, хоча само по собі вони важливі, стратегічного рівня, також розвідку і передачі відповідних даних. Ну, як кажуть, лиха біда початок, і треба над цим працювати. І ми бачимо, що сьогодні вже далі буде працювати міністр зовнішніх справ, тобто ця справа просувається вперед. Єдине, треба сказати, що в принципі, якщо стратегічно дивитися на роботу в цьому плані, тобто на опрацювання цих п'яти документів різнобічних, які б сприймали зупинення ведення бойових дій і відновлення нашої країни, і гарантії безпеки в нашій країні, робота відповідно іде, але тут треба бачити, що вона йде між, скажімо, Україною і нашими європейськими союзниками, американцями, і поки не, не приймають участь росіяни, але вже більш того, вони гальмують ці процеси, вони намагаються спровокувати і сформувати казус беллі, наприклад, по нанесенню ударів по Валдаю, наприклад, і використати цей момент з приводу того, що ще, ще офіційно не приймаючи участь в цих процесах, говорить про те, що в зв'язку з такими подіями, якби нанесення ударів по бункеру путінському, вони змінюють в бік е, жорстких підходів, е, значить, цю роботу, яку ще фактично офіційно не починали по відношенню до України. І ми знаємо, що Путін використовує ці процеси, гальмує ці процеси і нарощує зусилля на полі бою. Він вводить нові резерви, готує ці резерви. Пам'ятаємо, що генерал Сирський говорив, за минулий рік були плани сформувати чотирнадцять дивізій, із яких вони сім сформували. Більше того, ми бачимо, що ці резерви і ресурси вони використовують ведення бойових дій на Покровсько-Мирноградській агломерації, навколо бої дуже важкі, а тепер і на Гуляйпільському напрямку, де ситуація теж погіршилась для Сил оборони України. Тому відноситися до цих переговорів, на мій погляд, треба прагматично, маючи на увазі, що дуже важливо, щоб ці процеси проходили, але вони по більшості все ж на майбутнє. І опять-таки, повертаючись до того, що Більшість з них час зупинення ведення бойових дій. А попереднім документам і двадцять вісім пунктів, ну хай зараз буде двадцять, це буде тільки тоді, коли узгоджені і прийняті сторонами будуть всі ці документи, ну, скажімо, п'ять, поки на поточний час. А до цього ще, мабуть, багато води утече і багато що буде, а, а цей час противник, ворог, Російська Федерація, імперська використовує для того, щоб ідентифіковувати, на жаль, ведення бойових дій по фронтам.
Пане Ігоре, наші глядачі помічають, звісно, так, є невеличкі проблеми у нас зі зв'язком. Я тоді попрошу вас ще раз зв'язатися, поки я нагадаю нашим глядачам, що з паном Ігорем ми говоримо про... Так, перезайдіть, будь ласка. З паном Ігорем ми говоримо про Паризьку декларацію, яку, яка була підписана напередодні. Підписали, підписи поставили президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Британії Стармер. Тут мова про розгортання в Україні західних сил, але це має відбутись після війни. Принагідно я також звернусь до вас і спитаюсь вашої думки з приводу того, що ви думаєте з цього приводу, з приводу цього підписаного документу, документу, по суті, про наміри. Конкретики там зараз дуже мало. І сьогодні, сьогодні ще в Парижі також відбудеться зустріч української та американської делегації. Вони продовжать роботу над гарантіями безпеки і, як зазначається, базовою рамкою для закінчення війни в Україні. Про це все повідомив президент України Володимир Зеленський. Також відомо станом на зараз, що від України братимуть участь, зокрема, керівник, новий керівник Офісу президента Кирило Буданов, секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і начальник Генерального штабу НАТО. Ну і сьогоднішня наша розмова, якщо все піде добре, відбувається з Ігорем Романенком. Він засновник благодійного фонду «Закриємо Україну» у відставці. І, власне, ось цей ку ар код цього благодійного фонду «Закриємо Україну» він на ваших екранах. Що? Пишіть коментарі, чому не стримуйтесь.
Пані Світлана, доброго дня. Не вірю в ці декларації. По-друге, де брати кошти на утримання такої армії, якщо не буде бойових дій. Власне, про це і мова зараз, у тому числі в Парижі, що європейські країни візьмуть почасти на себе ось такий, таке навантаження і будуть нам допомагати, власне, утримувати цей контингент, який за різними даними зараз варіюється від семисот до восьмисот тисяч. Ну, з приводу віри і декларації, ну, це така досить, досить особиста річ, але, ну, навряд чи, пані Світлана, зокрема, ми будемо сперечатися на тему того, що такі, такі розмови, така дипломатична робота не є необхідною. Безумовно, зараз на лінії бойового зіткнення дуже важко, але, але і зовнішньополітичний трек має це все наздоганяти. Що ж, чекаємо, продовжуємо чекати пана Ігоря. Ну, тоді окей, давайте, давайте я ще проанонсую те, про що би ми також хотіли би поговорити. До речі, про хід бойових дій на російсько-українському фронті з'явилась цікава, як на мене, інформація з приводу того, що минулий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, це, наскільки я розумію, усі повідомили цю інформацію, став антирекордне застосування російської важкої техніки на фронті. І тут знову таки розвилки на тему того, чому так сталося. Це, ну, об'єктивно дефіцит, розконсервували все, доремонтували дуже багато. Ну, або ж це, ну, просто зміна, зміна тактики, те, що, на жаль, так ми бачили впродовж минулого року. Це стосується і подій на Покровському напрямку, я маю на увазі і Покровськ, і Мирноград, і ага, так, у нас є пан Ігор. Давайте спробуємо ще раз його включити. Пане Ігоре, як, як нас чути? А, окей, давайте вже, давайте вже тоді, як є. А, пане Ігоре, озвучив щойно інформацію від Осінтерів, що дві тисячі двадцять п'ятий рік став антирекордним застосування російської важкої техніки на фронті. Які ваші роздуми, чи це поворотно, чи незворотньо? Ось таке обмежене застосування. Будь ласка.
Дійсно, глядачі наші першу чергу зрозуміло і з кордонів підключаються такі процеси. Чому це відбувається? Тому що зросла потуга, потенціал знищення бронетехніки з двох сторін. Ми пам'ятаємо, знаємо, що сформовані так звані кілзони, причому їх площа збільшується, якщо починали десь від лінії зіткнення по десять кілометрів по обидві боки, то зараз вона зросла двадцять і збільшується далі двадцять п'ять і це говорить про те, що всі зони потенціал знищення об'єктів за рахунок застосування авіації, артилерії і в першу чергу ударних дронів та різних дронів різного типу досить високий. І тому, як правило, коли з'являється бронетехніка, вона виявляється і знищується.
Ні, так, пане Ігоре, вибачте, але ну,
Безумовно, в умовах погодних
не, неможливо, неможливо розібрати ваші, ваші відповіді, а тема більш, м'яко кажучи, дуже важлива. Що ми спробуємо ще раз перепідключитися? Як у вас, пане Ігоре? Друзі, ще раз нагадаю, ку ар-код, який ви бачите на своїх екранах, це благодійний фонд «ЗАКРИЄМО НЕБО УКРАЇНИ». За бажанням, будь ласка, долучайтесь до цих зборів. Це традиційний безпековий стрім на каналі Ми Україна. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «ЗАКРИЄМО НЕБО УКРАЇНИ», власне, ку ар-код, який ви бачите на своїх екранах, генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, так, що, що робимо, що робимо далі? Перепідключитися. Друзі, залишайте, залишайте, давайте попрацюємо з коментарями вашими. Так, на питання пані Світлани ми відповіли. Друзі, так, ну що ж, ну, мабуть, сьогодні, сьогодні ось так. Ще одній інформацією я дуже хотів з вами поділитись. Її вчора повторив і головнокомандувач Олександр Сирський. Друзі, минулий грудень став першим місяцем, коли підрозділи безпілотних систем Сил оборони України знешкодили приблизно стільки військовослужбовців окупаційної армії, скільки Російська Федерація призвала за місяць. Ось такі феноменальні результати від наших дронарів. Чекаємо більше, і тут, відповідно, теж свої питання, що росіяни будуть робити з ось таким розкладом.
Так, нас все менше і менше, <laughs> мрійники, куди ж без цього. Але я думаю, що песимізм і опускання рук – це останнє, що, що нам залишається. Друзі, за будь-яких обставин я дуже дякую всім за увагу, дуже дякую тим, хто долучився до ось цього стріму. Ми обов'язково побачимось, що такий стрім буде завтра о десятій. Всім.